Вітаю вас, любі діти! Давайте ми з вами пограємо в мовленнєву гру "Осінь яка?", де ми з вами розкажемо, якою буває ця пора року. Сідайте зручно і слухайте уважно. Якщо на дворі стоїть сонячна і суха погода, то якою може бути осінь? Сухою або посушливою. Якщо часто йдуть дощі, то осінь буде мокрою, дощовою або сирою. Якщо восени довго стоять погожі гарні дні, то осінь ми можемо назвати теплою. Стало рано холодно, здіймається холодний вітер, то осінь ми можемо назвати холодною і вітряною. Коли пожовтіло листячко, золотою. Зібрали добрий урожай на городі чи в саду, щедрою. Гарний врожай хліба, то багатою, врожайною. Коли в лісі багато грибів, грибною. А ще осінь може бути неповторною, різнобарвною, яскравою. Ось якою різною може бути ця пора року. Дякую за увагу. До побачення!